вісімдесят п'ять майбутніх захисників та захисниць. У Хмельницькому відбувся урочистий випуск вихованців військового ліцею Державної прикордонної служби України.
Ми зараз живемо в час великого випробування. Триває війна, в якій вирішується доля не просто території, а майбутнє нашої української нації. І ліцеїсти наші не залишились осторонь. Вони частина покоління, яке змінює нашу країну. Їхня підготовка, знання, дисципліна та свідомість уже сьогодні формують основу сильної, вільної та незалежної України.
Вже третій рік поспіль ми маємо випуск військового ліцею прикордонної Державної прикордонної служби України, які з початком повномасштабного вторгнення були релоковані на територію Хмельниччини, Сумської області. І насправді завжди, коли відвідую випуск, тішить око, тішиться око від того, що майбутнє України в надійних руках. Такі молоді, достойні люди сьогодні готові стояти і оберігати кордони нашої держави.
Попри вимушений переїзд, умови для ліцеїстів мають бути найкращі, кажуть обласні владці. Відтак анонсували будівництво нового простору. Для нього, додають, уже й виділили землю.
Зараз є державна програма по модернізації ліцеїв, і уряд виділить фінансування для того, щоб на Хмельниччині для цього ліцея була побудована відповідна інфраструктура, сучасна, комфортна, і в цьому році вже роботи мають розпочатись.
Така розбудова, кажуть як владці, так і самі новоспечені офіцери, піде на користь усім, адже більшість випускників продовжити свій шлях планують саме на Хмельниччині. У альма-матері усіх прикордонників – Національній академії імені Богдана Хмельницького.
Що плануєте у майбутньому?
Поступити в Академію Державної прикордонної служби України та стати прикордонником. Хочу захищати нашу країну.
Такі ж плани на майбутнє має Ольга, дівчина з династії військових, тому вибір майбутньої професії був очевидним.
Для мене це велика гордість, що я пройшла такий шлях, закінчу військовий ліцей. В першу чергу я це роблю заради своїх полеглих друзів, які поклали життя на цій війні, і продовжу, планую продовжити їхній шлях.
Розділяють урочисту подію нині й батьки випускників. Серед них Олег та Людмила. Сьогодні закінчує ліцей їхній син. Зізнаються, навіть попри те, що чоловік військовий, підтримали свою дитину у такому виборі.
Страшно, що війна не закінчиться до того часу, як йому прийдеться йти на кордон. Що не зробиш? Треба захищати Україну. І кожному, навіть коли це навіть син.
Дуже хвилююся за чоловіка, за сина. Ну, я знаю, що без... державний кордон в безпеці.
Загалом це сімнадцятий випуск військового ліцею. І цього року навчальний заклад підготував вісімдесят п'ять майбутніх офіцерів. До слова, шість з них закінчили навчання з відзнакою. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.